Вітаю вас! Це програма «Висновки» про найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. До виборів у Верховну Раду менше місяця, а все менше впевненості в їх чесності та прозорості. Скандал серед соціологічних служб. Рейтинги влади завищені, опозиції занижені. Скандальний законопроект про наклеп відкликаний автором, та це може стати лише замилюванням очей. Силіконова долина по-українськи. До обвалу гривні рівно стільки ж, як і до виборів. Початок тижня в країні охарактеризувався соціологічним скандалом. Україна перетворюється на дикунську державу, масово використовуючи фальшиві соціологічні дослідження. Про це на прес-конференції у Києві сказала соціолог Ірина Бекешкіна. Вона наголосила, що таких зловживань фальшивими соцдослідженнями немає у жодній країні світу. І прикро, що результати досліджень цих установ оприлюднюють такі телеканали, як Перший національний, Інтер, Україна, передруковують відповідальні друковані ЗМІ. Також ця інформація активно гуляє по інтернету. А завідувач відділу соціологічно-політичних процесів Інституту соціології НАУ Олександр Вишняк повідомив, що зазвичай в опитування таких фірм завищується рейтинг партії регіонів, а також партії «Україна вперед». Опозиції ж навпаки занижуються. Кому це вигідно? Це можуть робити тільки адміністрація президента. І насамперед по Наталі Королевській, адже в цих соцопитуваннях рейтинг Королевської підвищується. Штаб же Королевської самостійно не має такого впливу на ЗМІ, сказав Вишняк.
Раніше я в дев'яносто, в дві тисячі шостому році написала статтю «Обережно шахраї», бо показала, що кожен день протягом тижня у нас виникали нові начебто соціологічні служби з назвами, які е, нагадували реальні назви. Ну, там е, є Ukrainian Sociology Service, там Ukrainian Sociology Service Group, там е, Україна е, три тисячі, там Україна дві тисячі, потім там е, Київський міжнародний інститут соціології, Київська міжнародна академія соціології і так далі, і так далі. І все це поширювалось. Але в чому відмінність? Все-таки тоді воно було якось стидливо, воно поширювалось в основному в інтернеті. Е, е, Уніан, де це все відбувалося, ця вакханалія, е, інколи ці люди потім з'являлися вже, якісь люди невідомі, якісь абсолютно е, неіснуючих фірм. Ну, наприклад, Уніан свою е, стрічку новин це не ставило, хоча потім посилалося на Уніан. Але це було лише там, де, е, значить, новини з прес-конференції, як е, е, прес-конференції були. Е, зараз ситуація змінилася.
Високий рейтинг демотивує. І якщо він високий, люди під час виборів можуть займатися своїми справами і не турбуватися. Якщо рейтинг партії низький, чи трохи не вистачає, чи починає знижуватися, то це навпаки мобілізує електорат цієї партії.
Чи варто довіряти соціологічним дослідженням, стане темою найближчої програми «Спільна правда». Свої думки та запитання можна викласти на офіційній сторінці програми у Фейсбуці. А ось чи варто довіряти журналістам, точніше, чи можна буде представників мас-медіа саджати до в'язниці за їхні розслідування, назвавши це наклепом, достеменно невідомо. І хоча депутат від партії регіонів Віталій Журавський вирішив відкликати свій законопроект щодо наклепу самостійно згідно з регламентом Верховної Ради, він це зробити не може. Адже законопроект вже проголосований більшістю у першому читанні. А так звана більшість може просто відкласти у довгу шухляду, акурат до виборів скандальний закон, а потім знову до нього повернутись. Ось і депутат від тієї ж більшості партії регіонів Сергій Ківалов впевнений, що новообрана Верховна Рада неодмінно повернеться до законопроекту про наклеп. За його словами, зараз політичний градус у суспільстві настільки високий, що всі законодавчі ініціативи сприймаються лише через призму політики. Більше того, деякі політичні сили піаряться на будь-якому резонансному питанні. Тож відкликання закону про наклеп заспокоїть суспільство. Схоже, самі журналісти теж особливо не повірили в обіцянки ані автора законопроекту, ані президента, який про це говорив в стінах ООН. Наприкінці тижня вслід за інтернет-виданнями друковані також підтримали акцію протесту проти закону про наклеп. Низка місцевих та загальноукраїнських видань вийшла в друк з білими першими шпальтами. А в ефірі загальнонаціональних телеканалів журналісти продовжили пояснювати суспільству, що новий закон стосуватиметься кожного українця. Ось що, зокрема, було висловлено під час ток-шоу «Політклуб» Віталія Портнікова на телеканалі Ті Ві Ай.
Тиск громадськості і журналістів подіяв. Те, що він сам його намагається відкликати, це, безумовно, позитив. Тому що ще тиждень назад, коли журналісти зустрічалися з Журавським і представниками адміністрації президента, Журавський говорив категорично, що він не збирається відкликати цей закон. За тиждень роботи журналістів він змінив свою, скажімо так, думку. Тому це очевидно, що це результат тиску. Але я б не сказала, що це є якась остаточний результат і остаточна перемога. По-перше, правильно зазначили ви, що ще треба, щоб парламент проголосував. Згідно норми регламенту, Журавський не може самостійно відкликати закон, тому що якщо парламент прийняв закон в першому читанні, це значить, що він вже належить, ну, не Журавському, він вже належить парламенту, і парламент вже має далі вирішувати його долю.
Па не Журавському, так.
Тому, тому двісті двадцять шість депутатів щонайменше мають зібратися і проголосувати за відкликання цього закону.
Щасливій країні, так.
Вони можуть це не зробити, в такому разі закон буде підвішено, і як він, коли може бути проголосовано, буде секретом.
Це просто кулька чергова, яку кинули в це суспільство, щоб ми нею погралися. От. І мене особисто тільки тішить реакція журналістської спільноти на це і реакція простих людей, які, ну, власне, в опитуваннях показують, що вони ЗМІ довіряють церкві найбільше, а журналістам вони все ще довіряють, а всі інші наші інституції мають найнижчий, набагато нижчий рівень довіри.
Але просто давайте подивимося на контекст, що відбувається. Якщо е, процідити все, що говорять е, ті, хто зараз при владі, то звідти ми отримуємо набір характерних фраз. Е, журналісти опять все перекрутили, это все журналюги наврали, это опять они все раздули, ну і, і так далі. А що ми маємо? Насправді у нас є законодавство, яке регулює е, ось ці стосунки, про яке нібито має говорити цей закон. І цього законодавства цілком достатньо. Але що було зроблено? Журналістів було винесено в окрему категорію. І це прямий сигнал, що ті, хто ще не злякався настільки, наскільки потрібно, мають бути дуже обережними, щоб їх не спіткала доля, зокрема, і ось цієї, цього місця, в якому ми знаходимося.
Комітет свободи слова та інформації вимагатиме від Верховної Ради скасувати рішення про ухвалення у першому читанні закону про наклеп. Про це «Українській правді» повідомив голова комітету Юрій Стець. На позачерговому засіданні комітету з питань свободи слова та інформації депутати від більшості та опозиції вирішили офіційно голосуванням висловити позицію щодо історії з законопроектом Журавського.
Ну, випадок ганебний. І я знаю там аргументи, які, ну, говорять мої опоненти про те, що подібні законопроекти є, чи закони є в інших країнах, називаючи при цьому там Англію, Італію, Польщу. Але в тих країнах немає такої судової системи, яка є в нас, де, ну, от чомусь так постійно виходить людина, яка має вплив певний на суди, за допомогою статусу або грошей, може будь-що зробити з виданням і журналістам в тому числі, і зробити так, щоб воно закрилося. Прецеденти є в новітній історії України за останні два роки. Два таких випадки вже були. Що це значить для журналістів і звичайних людей? Думаю, що ми вже це все проговорили, чули точки зору. Я вже про це говорив. Ну, от, наприклад, якщо б цей закон зараз діяв, то будь-який журналіст, який би сказав, що він е, вважає, що пан Журавський підкуповує виборців за допомогою там гречки чи там паленої горілки, е, міг би сісти в тюрму, оскільки пан Журавський би подав на суду, подав до суду за наклеп, і я думаю, що з можливостями пана Журавського в нього були всі шанси виграти цей судовий процес.
У понеділок, першого жовтня, журналісти збираються прийти під Верховну Раду з білими транспарантами, які символізують порожні обкладинки видань, аби змусити все ж таки депутатів поставити крапку в законопроекті про наклеп. Тим часом наміри влади карати журналістів за проведені розслідування законодавчо втілюються фізично. На журналіста програми «Гроші» на один плюс один Дмитра Волкова минулої середи було скоєно напад, коли Волков повертався з роботи додому. Коли журналіст вийшов з офісу, йому здалося, що за ним стежать. Дмитро Волков вирішив змінити звичний маршрут, але, підійшовши до свого двору, побачив невідомого чоловіка, вирішив не ризикувати і вийти з двору на вулицю.
Тоді журналісту дорогу перегородив інший чоловік зі словами «У Вишгород ти більше не поїдеш» і завдав йому сильного удару по голові. Після цього Дмитро втратив свідомість. Журналіст останнім часом проводив розслідування з земельних питань на Київщині.
Ну, это мне делали там разные снимки. Тут. М, Не, рентген не сделали, сделали томографию, но это еще в Борисе. В общем, у меня тут сотрясение. Сотрясение. Сломали мне, получается, кость проломили какую-то. Я ее, правда, не вижу, чтобы она у меня была проломлена. Ну, внешне. Ну, треснула. В общем. Парень мол, молодец. Ударил четко.
За останній тільки рік є близько двадцяти випадків побиття не перешкоджання, а побиття журналістів. По жодному з цих випадків жодна людина не відповіла. Хоча стаття сто сімдесят один Кримінального кодексу України «Перешкоджання діяльності журналіста» передбачає обов'язкове позбавлення волі злочинця. Але за двадцять один рік незалежності України, на жаль, це вже стало утопією. Схоже, що саме утопією стане і українська Силіконова долина. Силіконовими долинами прийнято називати центри розвитку високих технологій та інновацій. Уперше термін «Силіконова долина» використав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році журналіст Дон Хофлер для назви регіону поблизу міста Пало-Альто в США. До середини двадцятого століття цей район на півночі Каліфорнії знали в основному завдяки сільському господарству. Сьогодні ж він перетворився на один із найбільших світових центрів розвитку ай ті-технологій. Інноваційне містечко в столиці України теж мало стати нашою Силіконовою долиною. Згідно з меморандумом про будівництво інноваційного містечка, в першу чергу проекту інноваційного парку Bionic Hill мали б здати вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Центр розвитку нових технологій на зразок знаменитої американської Силіконової долини мав вирости на місці колишнього військового містечка в Святошинському районі. За задумом мав бути парк майже тридцять тисяч квадратних метрів, а працевлаштуватися в ньому планували більше тридцяти тисяч осіб. Але на практиці інновації виявились, як завжди, лише на папері. Газета «Коментарі» та портал Comments точка ю а провели ґрунтовне розслідування київської економічної афери.
Ситуація з Силіконовою долиною, яку зараз влада наша активна київська пропагандує, вона досить утопічна, бо, ну, якщо подивитися на цей бізнес, який зараз, ну, досить поширений в нас в Україні і в Києві також, головна ситуація в чому? Цей бізнес сам построєний на тому, що головне – це людський ресурс. І е, саме завдяки цьому е, люди, які працюють в цьому бізнесі, вони уникають, по-перше, орендної плати зайвої, так, ну, налогів це, звісно, і обходять деякі, деякі, ну, скажімо так, фінансові проблеми, які в них виникають, коли їм треба знімати офіс та таке інше. Тобто е, в більшості випадків е, зараз айтишна фірма виглядить наступним чином. Це досить невеличкий офіс, де працює Директор, якийсь провідний фахівець, бухгалтер, може секретарша, це максимум. Так? І туди приходить якась людина, робить заказ. Після цього цей заказ дистанційно роблять люди, можуть по всій Україні, бо я знаю там людей, які, наприклад, на київські контори працюють в Харкові, в Одесі та в маленьких городках. І це дуже зручно, бо, я ж кажу, людина винаймає дуже маленький офіс, дуже маленькі затрати, і з цього, ось, та ситуація, яку зараз влада пробує, як кажуть, проштовхнути Силіконовою долиною, це трошки безглуздя, тому що люди, які, у яких є офіс в центрі Києва, для них немає ніякого сенсу їхати в Коцюбинський ліс. Це дуже далеко, це раз. Це незручно, знову ж таки, втрачаються всі ці переваги бізнесу, так? Ось, тому можна сказати, що зараз влад, ну, можна прогнозувати, що зараз для влади основна как би, ідея цієї Силіконової долини – це, по-перше, дуже цікава ділянка, так, на яку, я вважаю, буде попит, це раз. По-друге, це бюджетні кошти. Ось, бо у нас, знаєте, як то такий фокус, так ось фокусник виходить там в цирку, і ми знаємо, що там, коли він там шапки виймає кролика, кролика там нема. Отак, і тут така ситуація. Тобто е, всі знають, що є відкати, але доказати це неможливо. Ось тому всі ми розуміємо, що коли е, кажуть, що є великі бюджетні чи будуть задіяні інвестори, у нас откат – це є система, це є система, за якою працює нас великий бізнес і все, що з ним пов'язано. То можна сказати, що е, вся ця система і вся ця ідея з Силіконовою долиною – це просто спроба отримати ще одні, ще, ще деяку кількість великих відкатів, так, з одного боку, і освоїти досить привабливу таку площадку.
Обвал гривні може статися одразу після виборів. Все більше експертів схиляються саме до цієї думки. Особливо, коли розпочалися чергові запевняння влади у тому, що наша національна валюта стабільна як ніколи. Всі ми добре пам'ятаємо, до чого призводили ці обіцянки під час попередніх девальвацій гривні. Тим паче, зараз підстав для оптимізму ще менше, ніж колись. Адже Україні треба повертати валютні кредити і державі вигідний курс гривні на межі десяти гривень. Нової валюти Україні не дають, надто великі ризики, а ті, хто дають, диктують жахливі умови. Росія виділяє два мільярди для Нафтогазу, а віддавати треба три з половиною. Китай дає кредити лише під гарантії уряду, і щоб на ці гроші Україна закуповувала китайські товари та залучала до роботи китайських працівників. Експертна думка далі у висновках.
Есть несколько документов, которые фиксируют курс гривны, э, скажем, фиксируют обязательства Украины перед иностранными инвесторами о том, какой будет курс в следующем году. В этих документах значится восемь и четыре, то есть все-таки курс доллара немножечко, курс гривны немножечко ослабнет, но останется, ну, в общем-то, не, не в космических каких-то масштабах. И бежать там спешно менять все свои запасы гривневые в долларовые, наверное, не стоит, потому что вы будете терять просто на, на разнице. Но это если вы доверяете государству Украина, которое дает такое, так, такие обязательства. Потому что в истории нашей мы уже много раз слышали, что курс будет стабильным, ничего не случится, и вдруг неожиданно обвал. Тут уже, конечно, никто не угадает, потому что у нас не работают рыночные отношения на валютном рынке, а работают, скажем, командно-административные отношения. И вот сейчас как раз Международный валютный фонд и все, как бы, все мировое, прогрессивное мировое сообщество давит на Украину и говорит: ребят, сделайте же валютный рынок более свободным, сделайте курс гибким, пусть он действительно будет колебаться в зависимости от того, сколько там вы экспортировали, импортировали товаров, сколько инвестиций пришло, сколько вы займов взяли. А сейчас, к сожалению, курс не реагирует на такие вещи, а курс реагирует на команды Национального банка, который, если нужно, выкупит немножечко долларов на межбанке, а если нужно, продаст. Эти вещи называются интервенцией Нацбанка. Ну так вот, если все будет очень плохо и вдруг неожиданно там в мировой экономике, то э, у Нацбанка не будет денег, чтобы выкупить или продать нужное количество долларов. У него их много, но, э, к счастью, у населения <laughs> или, к сожалению, еще больше. И Нацбанк не сможет погасить весь спрос. И э, вторая опасность, которая может нас подстерегать, это не кризисы там на мировых рынках, а это, скажем, э, чья-то или ошибка, или намеренная как бы ошибка в целях заработать в высоких кабинетах. Да, мы недавно узнали из публикации в «Украинской правде», что э, Виктор Ющенко, будучи в девяносто девятом году э, руководителем Нацбанка, э, допускал себе вольности с резервами э, Нацбанка и таким образом э, вызвал международный скандал. И вот мне хочется сказать, если Виктор Ющенко, такая, в общем, в общем-то, интеллигентный человек, да, и банкир, финансист, э, мог себе допустить такую промашку, то что уж говорить о нынешнем главе Нацбанка Сергее Арбузове, который, в общем-то, пролетарских, так скажем, кровей человек, да. Поэтому мне немножечко, конечно, беспокойно за наш курс и за нашу валютную стабильность.
Цього тижня, як і багато попередніх, влада, в тому числі за допомогою майже всіх підконтрольних центральних ЗМІ, намагається відволікти суспільство від економічних проблем. Знову згадали закон про регіональні мови. Слідом за угорською на Закарпатті у селі Біла Церква Рахівського району затверджено румунську мову як регіональну. А ось в Криму й до цього часу не запровадили російську як регіональну. Адже тоді логічно постане питання про надання подібного статусу і для кримсько-татарської. Нагадати про це вирішив заступник глави Меджлісу Татарського народу Рефат Чубаров, який вперше в Верховній Раді Криму виступив рідною мовою. На прохання голови Верховної Ради Автономної Республіки Володимира Константинова був запрошений перекладач, який, як виявилось, не цілком був готовий професійно перекладати виступ депутата Чубарова. Крім того, депутат Чубаров виступив і українською мовою. Він виявляв обурення обмеженням телеефіру українською та кримсько-татарською мовами. Як відомо, обсяг мовлення державної телерадіокомпанії «Крим» кримсько-татарською мовою становить двадцять шість хвилин в день. З цього приводу Рефат Чубаров, констатувавши процентне співвідношення кримських татар у населенні півострова, заявив про необхідність збільшення обсягу мовлення до двадцяти однієї години на тиждень. У продовження роботи сесії Кримського парламенту Рефат Чубаров ще неодноразово з місця висловлював свою точку зору і ставив питання колегам-депутатам державною та кримсько-татарською мовами. Це викликало подив у більшості Верховної Ради півострова, яку складають представники партії регіонів.
Sayın Başqan, sayğılı vekiller, bizler Qurultay Ruh fraktsiya olaraq
Сейчас, одну, одну минуту, Рифат Абдрахманович. Пожалуйста, у нас переводчик есть, поэтому не торопитесь.
Sayın Gulivatıy Qırım Devlet televizion radio kompaniyası müdiri olğanına qabul etecek.
Пожалуйста, переводчик.
Bizler razıyıq. Amma
Рифат, ну обождите, дайте.
Уважаемый. Алло?
Переводчик у нас есть, пожалуйста, не торопитесь.
Та подив депутатів регіоналів у Верховній Раді Криму відтіснив цього тижня подив голландського військового лікаря у київському підземному переході. Під Майданом Незалежності сталася сутичка між бомжами і громадянином Голландії. Як вдалося з'ясувати кореспонденту «Лівого берега», бомжі пограбували іноземця, і він почав кликати на допомогу поліцію. Голландець був вбраний у військову форму і мав при собі пістолет. Підоспілі міліціонери не виправдали сподівань іноземця. Вони не розуміли, що він кричить англійською, а перехожого, який зголосився бути перекладачем, просто відштовхнули. Міліція сприйняла його за божевільного і почала викликати бригаду психіатричної швидкої. Перехожі намагались зупинити міліціонерів, кричали, що ті не мають права його забирати, і разом з ним вимагали консула. Цим відео, а також черговим мовним конфузом Віктора Януковича, якому він високозбагачений уран назвав Іраном, напевно, після приголомшливої тридцятисекундної фотосесії з американським президентом, яку адміністрація Януковича намагалась подати як вияв поваги до українського керманича. Але журналісти знайшли подібні фото ще як з мінімум десятьма головами держав. Ми сьогодні і завершимо висновки у рубриці «Без коментарів». До зустрічі рівно за сім днів. Хай щастить!
Заберите вещи его, ребята, милиция!
Что вы там делаете? Что вы там делаете с людьми? Это же издевательство.
Вчера э, была процедура фотографирования с президентом Обамой, и во время этой короткой встречи, короткий такой обмен э, информацией, президент Обама поинтересовался, как идут поставки оборудования для лаборатории, которую мы строим в Харькове, которая будет работать на низкообогащенном уране. Я сказал, что оборудование поступает по графику.